Морозиво, ти обіцяла. Ти казала, що купиш морозиво.
Не куплю. Мама не дозволяє.
Ти обіцяла. Купи морозиво.
Де я тобі його візьму? Диви, он там морозиво.
Так. Учора багато учнів не змогли пройти олімпіаду через вимкнення світла.
А Богдан встиг. За ці п'ятнадцять хвилин пройшов майже все. І без жодної помилки.
Завтра буде ще одна спроба. Я поговорю з вашою вчителькою, хай цього разу вже вона тебе зареєструє. Ти готовий? Впевнений в своїх силах?
Що таке? Скажи, що впевнений.
Я не можу гарантувати результат за умов, коли від мене не все залежить. Я не знаю, коли вони знову вимкнуть світло. Вони ж не дотримуються жодних графіків.
Я знаю місце, де світло не вимкнуть. Ніколи.
А де Лера? Ох, налякала. А що ти така замурзана? Надя, ти що? Купила їй морозиво?
Мам, що сталося?
Нічого. Я тебе дуже люблю. Як же я вас обох люблю.
Дивіться, процес іде. Я посерчив адреси студії звукозапису і розіслав треки Тані. Можливо, когось зацікавить, а там і альбом запишу.
За наші гроші усіх зацікавить.
Еге ж, альбом дороге задоволення. Та ну, народ, концерт скоро. Ми вчора з Танією трошки порепетирували. Ех, концерт на даху. Оце було б класно, скажіть.
Ага. Узгодять шкільною адміністрацією.
Мені що, вже помріяти не можна?
І зірку якусь запросити.
Ну, припустимо, що зірка у нас вже є.
Блін, я форму з фізри в роздягальні забула. Почекаєш мене тут, я швидко.
Може, краще в коридорі?
Я швидко, сиди. А можеш дати телефон? Мій розрядився. Треба мамі подзвонити і сказати, що ми в парк після уроків ідемо. Дякую.
Від учора ці двоє пара. Вони заручені. І скоро всі троє, рахуючи Таню, стануть родиною. А де каблучка? А зараз перша спільна композиція Тані та Джона, з якої все починалося.
А на що ти її телефон викинула?
А що, красти його? Він буде з мусорки дзвонити. Прибиральниця знайде, прифігіє не слабо. Може, Танька сама його викинула. Вона ж того.
Не того, а особлива дівчинка.
Дівчата, може збігати, відімкнути її? Як ти це собі уявляєш? Заявитись до охоронця і сказати щось типу «Відімкніть клас, ми там щось забули»?
А, тривога. От чорт, давно її не було.
Таню, все добре?
Дай сюди. Твоя? Дякую.
Як тобі не соромно, Денис? Після уроку до мене з щоденником. Слухаємо перше запитання.
Класно, коли тривога. Тихо, нікого нема.
Наш охоронець до школи ходить до бомбосховища.
І що?
Якщо він до тривоги не випустив Таню, то вона там так і сидить. І взагалі це була так собі ідея.
Чого?
Вона ж усім все розповість. І у нас будуть проблеми.
Тю, що вона розповість? Вона ж аутистка. Вона навіть не вдуплить, що відбувається. Я знаю, про що кажу. Нічого вона не розповість. І взагалі поговорять і забудуть.
І ця особливо буде з нами далі вчитися.
Вона більше до школи не прийде. Зуб даю.